Всім привіт! Рада вітати вас на нашому YouTube-каналі з рубрикою мотиваційних історій успіху від наших випускників. Мене звати Владислава Марчук, я керую відділом навчання Bootcamp в компанії GoIT. І сьогодні у нас в гостях випускник буткемпу 10-го онлайн В'ячеслав Козлов. Слава, привіт! Розкажи, будь ласка, трішечки про себе, в якій компанії ти зараз працюєш і яку посаду обіймаєш?
Шаломчик всім. Наразі я вже закінчив працювати в другій своїй компанії і в пошуках наступної роботи. Переважно на ринку ЄС працював на першій роботі на посадах Node.js розробника.
Хотіла в тебе спитати про твоє знайомство із GoIT. З чого воно розпочалося і чому ти обрав саме цю школу?
Щось мені так здається, то була таргетна реклама Фейсбуку, тому що я щось тоді гуглив. І мені випали курси запрошення на марафон. Я просто спробував, думаю, ну, зайде, то зайде, не зайде, то не зайде. І наче сподобалося на той час. Таким чином от ми і познайомилися. А причина була того, що просто релокувався в іншу країну і, виходячи з попереднього досвіду, скажімо так, досить специфічного, складно було продовжувати ту ж саму кар'єру у тому ж самому напрямку в іншій країні.
В'ячеслав, а підкажи, будь ласка, чи ставив ти перед собою некар'єрні цілі, коли хотів свічнутися до IT-сфери?
Я релокувався, і мені потрібно було чимось займатися. Можна було сидіти тупити вдома і нічого не робити, а можна було щось спробувати вивчити. Було два варіанти. Перший – ти вчити ще одну мову, але все ж таки потім, а куди її використовувати? Або ж спробувати опанувати нову професію і з перспективою на майбутнє, щоб, знову ж таки, повторюся, не залежати від місця роботи, тому що наразі і в подальшому я так щось відчуваю, що це не остання моя країна, в якій я живу.
Розкажи, будь ласка, про етап проходження співбесід, от твій досвід, скільки співбесід в тебе всього було, перш ніж ти працевлаштувався, і в які етапи вони проходять?
На моєму досвіді було звичайних три етапи: HR-скринінг, технічна співбесіда і третій етап, ну, зазвичай це або з тімлідом проекту, або з техлідом чи CTO. У мене досвід був різний останніх третіх етапів, як позитивний, так і не дуже.
Слава, давай підіб'ємо твою особисту статистику, давай спробуємо згадати, скільки всього резюме ти надіслав і скільки всього співбесід ти пройшов, перш ніж отримав свій перший офер.
5, все ж таки, здається, співбесід. У мене був майже офер і один офер. Майже офер, я його так називаю, тому що це була моя чи перша, чи друга співбесіда. І досить цікаво вийшло, що мене інтерв'ював технічно досить Молодий тімлід, але стек технологій в тому проекту був такий, що більше технічне завдання і сама співбесіда, вона полягала в тому, наскільки ти швидко розберешся в непопулярному стеку технологій, фреймворку. Вийшло непорозуміння, тому що це завдання було повинно виконане за 7 днів, я його виконав за 3 дні. Мені дали відповідь, що ну там трошки недороблено, там трошки, але нічого серйозного, начебто таких зауважень немає. Ну, я думаю, окей. Казав, він повернеться до мене через тиждень з відповіддю. Проходить тиждень, ну, проходить вже півтора тижня. Я думаю, ну окей, напишу. Він каже, а ми вже взяли людину. Я говорю, ну тобто, а чого ж ти нічого не сказав? Говорю, так я ж тобі написав, що в тебе там є недоліки, все таке, і я думав, що ти їх виправиш. Я кажу, я якось не зрозумів, що ти маєш на увазі, що їх мають ці недоліки виправити. А зараз я розумію, що слава Богу, я туди не потрапив, тому що коли ти заходиш в специфічний фреймворк, специфічний стек технологій, ти будеш працювати виключно з цим, і в тебе потім варіантів для маневрів буде набагато менше, ніж поки ти наразі, скажімо так, з нуля намагаєшся влаштуватися на роботу.
Так. До речі, про співбесіди. В'ячеслав, які ти можеш дати поради нашим студентам, як готуватися до співбесід, от із власного досвіду?
Те, що ви знаєте і вмієте, воно завжди з вами. Якщо ви схильні до нервування і під час співбесід, скажімо так, вас трошки вибиває з колії, прийміть заспокійливо валер'яночку. Потрібно бути собою, спокійно і врівноважено відповідати плюс-мінус так, як є. Особливо там нічого не вигадуючи, нічого не придумуючи. Розумієте, це перше побачення. Ви або сподобаєтесь один одному, або не сподобаєтесь один одному. І від вас тут абсолютно нічого не залежить. Це не буде значити, що ви не такі. Це буде значити лише те, що ви на цю посаду не підходите. І як, наприклад, я приводив свій перший приклад з специфічним фреймворком, воно може бути і не краще. Щодо технічних співбесід, знову ж таки, на джуна, то це, мабуть, Core.js. Знову ж таки, якщо ви по фронту йдете, то це фронт, теоретичні питання, плюс-мінус практичних питань. Є питання обов'язково з заковикою. Ну, у мене ще не було такого, щоб не було питань із заковикою. Наприклад, показую частину коду, і що тут не так. А може бути все так, просто по-іншому написано. Тут теж питання більш направлені на те, як ви розумієте, як ви розбираєтесь, як ви можете прочитати той же код. А щодо третього етапу, класичного етапу, я маю на увазі там співбесіди з CTO чи техлідом, чи тімлідом, то тут досить специфічно в кожній компанії по-іншому. Це може бути 10 хвилин, це може бути на годину ще. Будьте собою. Тут справа в тому, що ви того ж техліда, якого там 5 плюс років досвіду чи навіть більше, ви не здивуєте своїми знаннями. Ви можете лише розсмішити, якщо ви почнете фантазувати. Якщо ви цього не знаєте або ви в цьому не розбираєтесь, скажіть, що я думаю, що це так, але я, наприклад, не впевнений в цьому, тому що я з цим діла не мав, і я в цьому сумніваюся. Але я можу це питання пропрацювати і Скажімо так, винести якийсь свій висновок з цього і зробити певне рев'ю цього всього.
Розкажи, будь ласка, про своє навчання, з якими труднощами ти стикався, який для тебе був найскладніший блок, можливо, і які моменти можеш згадати з теплом.
Досить чітко пам'ятаю ту ситуацію, коли вже JS закінчився, і я на останній лекції JS, мене просто вирубало. Я сидів і все. На React було ще гірше. У мене в якийсь певний момент, в мене повністю ступор. Я не розумію, що відбувається. Мене цей темп просто викошував через те, що все ж таки я теж само собою затягався і якось це потрібно було закінчувати. Чесно кажучи, я React до цих пір, він мені ось тут стоїть. JS мені зайшов і розклався, от я казав, по поличкам вже якраз на ноді. А мене ще й хлопці вибрали тімлідом на той час, я ще пам'ятаю, як я їм сказав: слухайте, я до React не доторкаюся, я краще сам всю ноду напишу. В принципі, так воно і було. Я майже сам там Сашу написав, і ну і все.
А підкажи, будь ласка, чи допомогли тобі матеріали курсу під час працевлаштування і уже на роботі?
Теорія JS в деяких випадках вона допомагала, там досить непогано були основні моменти структуровані і зібрані, і не потрібно було бігати, шукати це все по офіційній документації, по всім іншим паблікам.
В'ячеслав, хочу в тебе попросити дати 3 поради для наших студентів, що робити, щоб вивчитися, дійти до кінця і працевлаштуватися.
Це потрібно бути дуже наполегливим і вимогливим самим до себе. Досить допомагає кооперація із своїми однокурсниками, тому що коли ви сидите і намагаєтесь разом розібратися в чомусь незрозумілому, і та людина, яка допомагає в цьому розібратися, вона розібралася, вона розбереться краще, а ти вже розберешся хоч в чомусь. Щодо працевлаштування, потрібна англійська, вся документація все на англійській, Stack Overflow також на англійській, потім, перш за все, не бути токсичним і вміти комунікувати на першому етапі. Потім все це прийде, воно саме приходить з часом. Звичайно, практика. Тому що без практики ви почнете це досить швидко забувати, але потім, знову ж таки, досить швидко згадаєте. Але краще бути практично підготовленим вже до співбесіди, і при цьому менше часу займе згадування і, ну, вибачте за слово, тут ніяк не співбесіда. Ви повинні знайти, в першу чергу, мотивацію для себе, для вивчення, а потім також мотивацію для роботи. У вас саме навчання не повинно бути кінцевою точкою. На першому етапі ви повинні продумати на два кроки вперед, тобто це закінчення навчання і працевлаштування. Якщо у вас є друзі, працевлаштовуйтесь через друзів, тому що зараз на ринку така ситуація, що будь-яка робота, особливо перший рік, ви маєте відпрацювати для того, щоб просто розуміти, як це працюється, як це відбувається, в принципі. Вірте в себе і працюйте над собою. Але не забувайте при цьому всьому, що софт-скіли на першому місці, тому що з токсичними людьми або з людьми, яких мотивують виключно гроші, це буде досить швидко видно, і ну, 99% ніхто не захоче працювати.
В'ячеслав, дуже дякую за те, що сьогодні прийшов, за те, що поділився своїм досвідом. Друзі, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки цьому відео, а також пишіть в коментарях, якщо були корисні поради В'ячеслава. І до нових зустрічей!